Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ми беремо вкусняшки на вулицю, бо без вкусняшок ми не гуляємо.
Ірина з Коржиком готуються до улюбленого ритуалу. Мінімум двічі на день вони гуляють.
Найперше, це одітись самі в саме темне, що в мене є. Взяти вкусняшки, іграшки і амуніцію.
Для вкусняшок спеціальна сумочка. Сюди ж серветки і пакетики для прибирання.
Зараз будемо одягатися.
Коржик завжди гуляє в спеціальній шлеї та з повідком. Але іноді Ірина дозволяє побігати й без нього. Для цього Коржик цілий рік ходив на курси до кінолога. Та, на жаль, за спостереженнями мами Коржика, ненавчених собак більшість.
Мій може не підходити, ну там я йому скажу, не можна, а собаки біжать. І я, наприклад, не знаю, як мій зреагує, і як буде реагувати та собака. Краще присвятити якийсь час вивченню і спокійно собі потім гуляти. Дай, дай, молодець. Молодець. Коржик, гуляти, гуляти. Ідемо. Ура! Гуляти!
Цілий день був дощ. Та раптово вийшло сонце. Коржик щасливий. Радіє зимовому сонцю і той пудель Аті. Без повідка не відпускають. Для безпеки.
Він дуже дружній і дуже радісний песик. Він дуже нам багато дарує радощів та любові.
Тато Аті Тарас вигулює песика мінімум двічі на день.
Спочатку, коли він був маленький ще, вигулювали разів 5, ну, щоб привчити.
А Малька, собачка Юліани, виходить на вулицю ще частіше – 4 рази. До собачників є порада.
Беріть з собою пакетики.
Це ж прохання є і в Коржика з Ірою.
От зараз, наприклад, сніг зійшов, і ну, це просто неможливо ходити ну, по якимось, та навіть не те, що по газонам, просто по доріжкам.
Прикрий факт. Однак в Україні немає культури правильних прогулянок із собаками, підтверджує кінолог Владислав Плахтій. Тут і про пакетики, і про повідок, і про намордник.
Ви коли заводите собаку, ви маєте дотримуватись певних правил. Чомусь водіння автомобіля без водійського посвідчення, да, штраф 3400. А якщо собачка, ну я ж її люблю.
Насправді ж штраф передбачено і за неправильний вигул. У кожному місті України органи місцевого самоврядування мають правила утримання домашніх тварин. Його можна прочитати на сайті міськради.
От, наприклад, з 10 до 8 має бути тиша. Типу, якщо людина незалежно від комендантської години вийшла там в 22:30 і починає з собакою гратись паличкою, і собака починає гавкати, це є порушення. Якщо ви бачите, що будь-яку собаку, незалежно від того, чи це мальтіпу, чи це там шпіц, чи це там німецька вівчарка, наприклад, будь-яка з цих собак, якщо йде без повідка, це вже є адміністративне правопорушення, можна викликати поліцію.
Собака потенційно небезпечної породи має бути у наморднику. Список таких порід також є на сайтах міськрад.
Покарання за відсутність намордника від 170 до 340 гривень. Такий же штраф, якщо за песиками не прибирати.
Тренуйте собак для того, щоб вони були комфортними для себе, для вас і обов'язково для оточуючих.
Також кінолог нагадує, вигулювати собак можуть лише дорослі. Дітям до 18 заборонено. Навіть мініатюрних собак. Якщо всі ці правила запам'ятає кожен собачник, світ чотирилапих стане щасливим.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.